Проходить.
Давай, Міша, по новой.
Місяць нічого з Лізою не записували. Женя, як ви стали успішною? Як ви стали такою людиною, якою ви є? Тут потрібно вставочку з першого влогу зробити. І так, я відкриваю ФОП. Я заможна, у мене багато грошей.
Я заможна, у мене багато грошей. Я заможна, і у вас появляться гроші. Може 2 мільйони, може 3, хто зна.
І я, схоже, потрапив саме в цю категорію ютуб-блогерів, яких патреон чомусь недолюбив. Ось так от портять кадри.
Да.
Да, це буде в влозі.
Як завжди, я все ще стісняюсь, короче, дивитися в камеру, ну, коли-небудь це пройде.
В новому. Що стісняться в ту камеру дивитися? Хто то їде?
Коли мене будуть питати, ой, не питати, коли мене будуть запрошувати на якийсь телеефір, ось тоді я... Це малий мій? <laughs>
Может быть.
Да, це Діма і Діма.
Діма і Діма. Він теж буде в влогі. <laughs> Скажеш йому, нехай подивиться.
А, це ти настоящий влог?
Ну да, це вже слідуючий влог, ну а що мені ждать?
Блін, тепер треба передивитися, чи нормально там получилось.
Нормально.
Хорошо.
Нормально. Ніколи не передивлявся, кожен раз кажеш, я така красива, я така божественна, уті, уті, уті.
Не, кстати, на якому-то я була ужасна.
На якому? Ти була всього лиш в трьох.
Ні, ну, це последнє.
Ні, в другому тебе не було в влозі. В другому влозі був тільки я.
А в першому що я там делала?
В першому ти давала розгорнуту відповідь.
А, нет, нет, во влог нормально. Це отам, де подкаст був. Ото, конечно, матінка рідна.
Подкаст нужно слухати, по большей части, не дивитися. Давай начнемо з того.
Це ти оправдуєш мене. <laughs> Да. Так що да, хорошо, ждем следующего этого.
Ще красота.
Тю, блин. Так не балакаю.
Я знімаю красоти во влог.
Блін, ну тут дуже правда красиво. Сніми оцю ці пагорби. Пагорби. Ой, боже мой, я не можу.
Ну, пагорби, а чо ні, це ж українською.
Та українською просто вони такі мікроскопічні, що. Ну ладно, все, правда, не дінеш пагорби.
Я остановилась, это буде видно. Не, давай чуть назад. Просто нам надо медленно проходить.
Давай, Міша, по новой.
І так, сьогодні зранку ми записали з Лізою новий подкаст «Фізична особа».
На тему психологія. Я запропонував цю тему Лізі, і вона дуже сподобалася. Ми обговорили тему психологів, розказали про певний свій досвід роботи з психологами. Ліза розповіла про свій новий досвід, який тільки-тільки от отримала, це робота в груповій терапії. Дуже класно, мені аж самому <laughs> захотілося попрацювати в груповій терапії, бо я ніколи не працював в груповій терапії. Але що я вам скажу, подкаст був складний. Складний навіть не з точки зору теми, а з точки зору того, що ми місяць нічого з Лізою не записували і трішки-трішки якось підзабулися, бо якісь відчуття, не те що нові, але якісь забуті, і ти відчуваєш себе трішки дивно в подкасті. Ну, в мене таке відчуття було. І плюс до цього я ще такий, це ще була 8, ой, це ще була 10 ранку, це дуже складно для мене в таку рань працювати. І мене я відчував, як мені складно було думати і думати, куди ж зараз вирулить, куди зараз вирулити цей діалог, бо по факту діалогом керую я на подкасті. Якось так виходить просто хронічно, <laughs> хронічно і постійно. Хоча взагалі-то, ну, подкаст, в моєму розумінні, це коли йде бесіда двох людей, але все одно якось так у нас виходить, не тільки з Лізою, а й з іншими моїми гостями, що діалогом керую я. І це класно, але я хочу все-таки вивести формат подкасту фізичної особи на той рівень, коли я не буду керувати цим діалогом, коли я не буду очікувати, куди виведе цей діалог максимально. І так, я вперше за два чи 3 тижні я вийшов з будинку. Вперше знімаю влог за цей проміжок часу, бо мені тупо не було, мене тупо не було часу, от серйозно. І це не перебільшення, часу реально не було. Бо в попередньому влозі я розповідав, що в мене з'явилася робота, і це дуже, блін, багато займає часу, але це дуже класно, прикольно, бо в мене різноманітна робота. І давайте я вам розкажу трішки детальніше, поки я зараз іду. Зі стрижечки. Угу. Зі стрижечки п'ю кавуську. І тепер по роботі. Я працюю зараз сторісмейкером у одного експерта. Але буквально 2 чи 2,5 тижні тому мені запропонували ще підхватити таку роботу, як менеджер з продажів. І я тут потрібно вставочку з першого влогу зробити, <laughs> що я не хочу продажі, не хочу працювати в Інстаграмі. Вова через менше, ніж рік, Вова працює в Інстаграмі, працює з продажами.
Нічого, просто в мене немає слів, але насправді мені подобається. Я зараз працюю сторісмейкером, я зараз працюю менеджером з продажів у цього експерта. На сьогоднішній день вже продажі закінчились. Я зробив офігенну касу, я вважаю. Я склав 51% від всієї каси, яка є на цьому потоці. Це навчальний продукт, який створює експерт. І, звичайно, це дуже класно виглядає по зарплатці, по циферкам, але, чесно, це були дуже складні 2 тижні, бо працював я реально з 10 до 10, бо потрібно було робити сторіси, по-перше, по-друге, потрібно було спілкуватися з усіма людьми, обробляти заявки, відповідати на всі питання клієнтів, які вони тільки задавали. І що дуже саме цей процес, він якби не складно, орієнтуватися в діалог не складно, але я тільки зайшов в цю нішу, і я нічого не знаю, я не знаю нічого про продукт експерта. І тут була загвоздка в цьому. Я тільки тиждень розбирався в продукті, і на початку це супер було складно і супер багато займало часу, бо я бачу питання, і щоб відповісти на нього, мені потрібно швидко, швидко, швидко читати скрипти, знаходити на нього відповідь, тобто оцей от момент вивчення. Другий тиждень вже лайтовий. Типу, на сьогоднішній день мені вже не потрібні скрипти, мені вже не потрібна підсказки, шпаргалки, я вже читаю питання, я розумію, що цій людині потрібно, як цей продукт допоможе їй і так далі. Фух. Але це ще не все. У мене ще з'явився ще один проект. Не мій власний, а проект мене порекомендували як сторісмейкера, як дуже класну, круту людину. І я взяв цей проект собі в роботу. Там також доволі молодий проект. Ну, ні, цей проект, якому я зараз працюю, він класний, він вже устаканений. А цей проект новий, він реально молоденький, але дуже класні ребятки його створюють. Це школа англійської мови. І я їм допомагаю зараз по сторісам, і не тільки, я їм ще по контент-плану допомагаю, даю свої рекомендації. Але мені також це подобається. І тому от у мене тиждень був просто реально адовий, <laughs> суперактивний, суперпіковий, але мені це подобається. Я, звичайно, втомився, правда, але мені це подобається. І цей тиждень в мене вже більш лайтовий, і я більше часу буду приділяти саме от другому проекту, в який я тільки зайшов, бо, знов-таки, там вже мені потрібно познайомитися більше з командою, потрібно ознайомитися з продуктом, щоб його зрозуміти, щоб якісно його створювати, щоб якісно допомагати його рекламувати, не створювати, рекламувати в Інстаграмі і, звичайно, продавати. Тому ось такі в мене новини. Я зараз йду додому і буду продовжувати працювати.
І так, я відкриваю ФОП. Так. Я на сьогоднішній день вже заробляю гроші. Я тільки другий місяць як заробляю гроші, але я розумію, що я як громадянин, свідомий громадянин своєї країни, я повинен допомагати зараз країні як ніколи своїми податками для того, щоб платили зарплатня перш за все військовим, вчителям, лікарям і так далі. Тобто всі ми повинні працювати на нашу майбутню перемогу, звичайно. І саме тому я вирішив, навіть незважаючи на те, що в мене невеликий дохід на сьогоднішній день, я відкриваю ФОП третьої групи. Я найняв бухгалтера. Зараз мені вже оформляють всі необхідні документи, робили там ключі якісь і ще щось. Мені вже прийшло, до речі, повідомлення, що ФОП мені відкрили, але тепер потрібно саме оформити потрібну групу і щоб мене додали в цей реєстр податкової. Як це складно. Я думав, це простіше набагато. І тепер я буду платником податків. Я, звичайно, платив раніше податки, коли працював на різні організації. Ах, рука вже втомилася. Я, звичайно, платив раніше податки, коли працював на різні організації. Там мене трудоустраювали, господи, працевлаштовували. Мене працевлаштовували, звичайно, і там я платив податки. Але саме як самостійний підприємець, навіть коли я займався фотографією, коли я працював на фрілансі, я тоді дуже боявся оформлювати ФОП, бо в мене був дуже великий страх, що я не зможу його оплачувати. Але зараз, відверто вчора, коли я вже домовився з бухгалтером, все уточнив, там, ну, я перш за все сам розібрався з податками і з усією цією системою, і я проконсультувався з бухгалтером, і я вирішив, там дуже багато є підводних каменів, що саме на відкриття я от заплачу людині, і вона мені все відкриє, для того, щоб в мене не було ніяких далі проблем. Далі податки я вже буду вираховувати і платити самостійно, без бухгалтера, бо тут я розібрався, що і як робити. Але відверто вчора, коли я вже домовився про те, що сьогодні зранку ми там починаємо, відкриваємо ФОП, мені реально стало стрьомно, що і в мене почали з'являтися оці думки, що, блін, я буду працювати тільки на податки, мені нічого не буде залишатися. Але сьогодні, ну, вчора в мене такий стан побув, але я себе заспокоїв в цілому тим, що, ну, come on, я плачу, ну, типу, отже, реально фактичні цифри, я не буду, мене будуть залишатися гроші, їх буде залишатися більше, ніж податків, звичайно, і я повинен допомагати країні тим, як я можу. І, звичайно, і сьогодні в мене вже немає такого страху взагалі. Сьогодні, коли вже почали оформлення документів, там я все підтверджував, підписував, все було окей, я не переймаюся. І наступному місяці я вже буду платити податок зі свого доходу.
Буду.
Успішна людина <laughs> дивиться відео про афірмації.
Женя, як ви стали успішною? Як ви стали такою людиною, якою ви є? Успішне відео про афірмації. Я багато, у мене много денег.
Я просто... Боже, насправді це так смішно. Ну, афірмації, ну просто не знаю, я дивилася відоси. А, стоп, який ти вопрос був? <laughs> Як я стала такою успішною?
Це все афірмації?
Просто повторюйте фразу з раз, два, три, чотири, п'ять, шість, <laughs> шести слів. Я... Як?
Читай.
Ні-ні, багато на українській мові.
Заможний. Я заможна, у мене багато грошей.
Я заможна, у мене багато грошей. Я заможна, і у вас появляться гроші. Все дуже просто. Не треба працювати. Ні.
Лайк, подписка.
Просто колокольчик.
<laughs> Колокольчик. Це відео.
Просто дивіться, з чого все почалося. <laughs> Я хотіла дізнатися більше інформації про інформаційний шум. Ввела в пошукову сторінку, господі, пошуковий рядочок інформаційний шум. Бачите, тут написано інформаційний шум. Я якби не думала, що почну дивитися афірмації. Да. Ввела. Я подивилась декілька відосів про інформаційний шум, все зрозуміла, що й знала. Ну, то не важно. А потім трапився на мене як канал одного хлопця, і я там подивилась декілька відосів, а потім наткнулась на відос про афірмації.
Короче, це все бред.
Ми зараз дізнаємося. От хлопець повторював афірмації 30 днів, і він нам скаже, що у нього вийшло. Може 2 мільйони, може 3, хто знає. Ну, ви <laughs> можете більше. Це жах.
Коротше, до нас тепло не хоче йти адекватно, бо у нас дощ, холодно, пасмурно, просто жах, але я все одно зараз йду гулять. До мене, ну не прям до мене, однокласниця приїхала до батьків. Тепер ми йдемо з нею прогуляємося нашим чудовим містом, місто під назвою місто, яке СМТ. Коротше, прогуляємося, зустрінемося, нарешті поспілкуюсь з живими людьми. І роботу на сьогодні теж все закінчив. Взагалі кайфую від своєї роботи, бо зараз в мене така робота, яку я можу виконати супершвидко в першій половині дня і потім бути вільний. Не завжди, звичайно, періодами, але сьогодні саме той день.
Даша, розкажи про своє розчарування від погоди.
Ні, сейчас все окей, сейчас все супер.
А як ми промокли?
Суперово.
Я думаю, по Нікіті дуже добре видно, як ми промокли.
Ладно, може ми підемо
Так, хочу вам оголосити дуже важливу новину. Я закрив Patreon. Не тому, що туди не донатили, ні. Якщо ви заходили на мій Patreon, або якщо ви були підписані на мій Patreon, то там були донати, там були підписки, там в мене також була аудиторія. Але проблема в тому, що, я думаю, ви всі бачили, який зараз конфлікт. Ну, не те, що конфлікт, є певні моменти в роботі Патреона, і я, схоже, потрапив саме в цю категорію ютуб-блогерів, в цілому блогерів, яких Patreon чомусь недолюбив, тому... <clears throat> Вибачте. І тому я тупо не можу вивести звідти гроші. І я прийняв просте, як для мене, рішення просто закрити Patreon. Перед цим всі гроші, які мені були задоначені на Patreon, я відправив знову на рахунки тих людей, які донатили. Заблокував всі підписки і закрив його, ну, кнопкою <laughs> закрити свій Patreon, публічний Patreon. Тому у мене більше немає такої можливості, щоб донатити. Точніше, ні, я брешу, у мене вона є. У мене є там закріплена під кожним відео мого влогу, інтерв'ю, подкасту є банка, куди ви можете задонатити в якості допомоги для розвитку мого YouTube каналу. Хто хоче донати, хто не хоче не донати, це ваше право. Але вона така можливість є, чому б її не давати. А з Патреоном, ну, як вийшло, так вийшло. Чи буду я шукати якісь аналоги, чи ні, там є якийсь польський сервіс, мені казали. Але, чесно, я поки не хочу цим взагалі заморачуватися, займатися. Я от знімаю YouTube своє задоволення, і в той час, коли в мене це є, <laughs> і в той час, коли в мене така можливість є, і мені цього в цілому насправді достатньо на даному етапі. Що буде далі, ніхто не знає. Але я хочу вірити, що далі я буду більш активно розвивати цей напрям, бо зараз, чесно, в мене тупо не вистачає часу на зйомки Ютубу, там, інтерв'юшок якихось, подкасту. У мене, блін, подкаст вже лежить місяць. Місяць, як відзняти, лежить подкаст. Ну, можливо, 3 тижні, добре, не 4, а 3 тижні в мене лежить подкаст. І я його навіть не почав монтувати. Бо в мене тупо не вистачає часу, у мене зараз в роботі 3 проекти. І в цілому вони непогано розвиваються, мене влаштовує, але я хочу там один проект ще більш активніше розвивати. І я задумаюсь над тим, щоб взяти ще один проект, а можливо навіть два, в залежності під які задачі, для того, щоб підвищити свій оберт фінансів. Ось такий от влог був. Тому я думаю, це буде останній відосик в цьому влозі. Дивіться мій YouTube, підписуйтесь на мій інстаграмчик обов'язково, коментуйте, лайкайте і до зустрічі в наступному влозі. Па-па!